Повертаюся з творчої відпустки, яка затягнулась на півроку. Покажу вам трохи робочої рутини, літній Лондон і, звісно, актуальні виставки в галереях.
Найкраще правило, яке я сама собі придумала і вже дотримуюся його декілька років, це брати один вихідний день між поїздкою і роботою. Ось вчора я повернулася з України. Більше п'ятдесяти годин мене зайняла дорога. Мені просто дуже довго треба добиратися на схід. І ще й під час дороги ми там попали під обстріл. Я думаю, боже, я зараз пропущу всі свої пересадки, запізнюся там на всі поїзди і літаки, які в мене були. Ну, але, на щастя, обійшлося, я вже на британській землі. Не передати словами, як я втомлена і фізично, і морально.
В цьому відео буде достатньо звукових дефектів, за що передчасно перепрошую, але мені дуже хотілося зберегти ці кадри красивого міста.
Ну що ж, це був відносно легкий початок. Я дуже вдячна своїй менеджерці за адекватність. Я розібралася з усіма тими семиста мейлами. В принципі, нічого критичного. Головніше, що я рада повернутися до роботи на вже такі рідні вулиці, сходити на ланч в своє улюблене місце. Так що все добре.
Взяла трохи паперових книжок, саме такі історії, які хочеться перечитувати. Наприклад, Мартін Іден. Ось навіть дуже важко відірватися, насправді мені дуже подобається. Єдине, що мене бісить, оця кей-поп обкладинка. Мені хочеться огорнути його білим папером. Ну, але ладно, кожному своє. Місто дівчат. Теж давно збиралася прочитати цю книжку, але хотіла саме українською. Я взагалі сумую за книжками саме українською, тому що книжки ж це ж теж про відпочинок. А я інколи відчуваю, ніби е, читати англійську, ніби як додаткова робота. І листи Сенеки вже двічі я читала її в онлайні, електронний формат, і ось нарешті маю паперовий. Теж хочу і паперовий перечитати і мати в себе її на полиці.
Зараз ми з Сашою підемо кудись на вечерю, а я собі думаю, треба щось дуже бюджетне, тому що після всіх моїх подорожей в Україну, наприклад, я дуже багато витратила. Я, я навіть не очікувала, що я настільки багато витрачу грошей, а в мене ще ось на літо далі заплановані якісь подорожі, якісь плани, концерти. І я думаю, ну ні, зараз, типу, eating out взагалі не в фінансових пріоритетах.
Вона написала. Я на радощах тим, що повернулася на роботу. Вчора визвалася оптимізувати там у нас один процес.
Як то кажуть, ініціатива наказуема. На що я туди полізла, я сама не розумію. Але я сьогодні так захопилася цим на п'ять-шість годин. Взагалі просто випала із життя, навіть не ходила на ланч, що буває, я не знаю, мені здається, це другий чи третій раз в житті, коли я роботу поставила в пріоритет сходити, наприклад, в парк. Чому за це взялася? Тому що мені здавалося, що я теоретично розумію, як воно має бути. Типу, я знаю кінцевий результат, але як до нього дійти, я не дуже розумію технічно саме. І ось сьогодні п'ять-шість годин. Я оце, значить, копалася в цьому всьому, пробувала, щось клацала. Половину вийшло, половину не вийшло. Ось постараюся завтра, післязавтра ще буду сидіти годинами, аби в мене точно все запрацювало, все разом. Я буду собою дуже пишатися. Ходила в гості до Юлі. Сьогодні увесь день, з самого ранку, я проснулася з думками лише про цю свою задачу, <laughs> про ці документи, про цю оптимізацію. Я все не можу зрозуміти, де мені знайти цей ключик. Таке відчуття, ніби воно, воно на поверхні, от десь, десь прям поруч, десь все дуже легко, але все одно щось там бракує, от ніби якогось малесенького елементу, якого я не можу побачити.
And um, there's like just, but now I think it's like there's there's.
Набір рандомних локацій продовжується, йду через велике кладовище. Повертаюся вже додому, була на івенті в районі, а від локальної, локальної, е, від локальної волонтерської організації. Минулого року я теж ходила сюди, не на кладовище я маю на увазі, а на цей захід. У мене теж відео з минулого року є, але тоді була як волонтер, а сьогодні просто як гостя. Як гостя і, типу, друг ком'юніті, отак це називається. Кладовище не дуже відрізняється від нашого, плюс-мінус все подібне. Єдине, що в них ще є така традиція робити лавочки з підписами в пам'ять. І от в кожному парку кожна лавочка буде підписана. Тут, звісно, видно, що це нове кладовище, тут ще на території крематорії є. Але десь в якомусь відео я показувала, як я гуляла на Хакні на старому кладовищу. Там було дійсно цікаво, красиво, дуже красиві пам'ятники всякі різні, обеліски. Теж незвичайна клумба, а висаджують троянди і з табличками, з підписами в пам'ять комусь.
До кінця жовтня в Tate Britain проходить виставка картин Едварда Бурра. Моє найкраще відкриття серед британських художників двадцятого століття. Його стиль вирізняється поєднанням соціальної сатири і сюрреалізму, що разом створює глибоко атмосферне і часом тривожне мистецтво. Він малював сюжети по хронології свого життя від богемних тусовок в Парижі і Нью-Йорку до громадянської війни в Іспанії, а також тихих пейзажів в Англії перед смертю. Здається, це перша виставка, де я прочитала опис до кожної картини і навіть зберегла список платівок. Словом, найкраща виставка в цьому році.
Щось поприлічні, у мене якась срамота, звісно.
Мені подобається.
<laughs> Вже була на виставці Саржента, і ось ця мені картина ліхтарика одразу кинулась в око, як тільки я зайшла в кімнату. Єдине, я тільки що здивувалася, що вона така велика. Мені чомусь вона пам'яталась меншою, звісно.
Це, здається, найкращий вихід з метро, який я тільки бачила. Звісно, бачила багато фотографій звідси, і особливо цей скелет кита підвішений, але я вражена просто самою красою будівлі. Це ось стільки людей в не найпіковіший час, але поки всі розглядають там різних е, динозаврів, ось там різні динозаври стоять, скелети. Мені так подобається сама будівля. Вітражі теж дуже красиві. Тут є ці зображення, які ось тут на стелі намальовані. Тут вони, можна їх краще роздивитися. І, власне, є пояснення. От воно видно дійсно, що тут кожна, все пропрацьовано до деталей. Тут кожна з якихось рослин, які зображені на стелі, вони якісь е, дуже важливі там для медицини, економіки, ще там чогось. Встигаю бачити всі ці деталі. Ось тут на колоні якісь кролики, зайчики, ось тут якісь мавпочки, там якісь квіточки на арочках, там ще, ще куди не глянь, всюди щось особливе, всюди, всюди якась деталь красива. Тут ось навіть оці колони всі різні. Кожна колона має свій дизайн.
Ну а це та фотовиставка, заради якої я, власне, приїхала в історичний музей. Звісно, красу, складність і багатогранність природи людина ніколи не перевершить.
Я рада, що в мене вийшло вирватися в музей. У мене сьогодні на роботі короткий день. Справа в тому, що я на цьому тижні перепрацьовувала як ніколи в житті. Це було не дуже правильно, не дуже потрібно, але тим не менш не сталося, як сталося. Дуже загружений важкий тиждень. Назначили мітинг з менеджеркою моєю прекрасною новою, аби ми передивилися мій обсяг роботи, тому що це занадто багато на одну людину. Ось. І тому в мене сьогодні півдня вільних.
І я вирішила, що треба якомога якісніше використати цей час, якби ці робочі години. Я поїхала в музей.
Закінчу раніше цей влог, ніж я планувала, тому що я дуже загружена на цьому тижні і в мене не вистачає сил абсолютно ні на що. В разі, якщо вам цікаво дізнатися трохи більше про роботу в Англії, про корпоративну культуру, комунікацію і щось таке подібне, пишіть, зробимо про це наступне відео. А ще нехай це буде відео з майбутнього, бо, як бачите, у мене нова зачіска. Все, пока, побачимося на кабаре.